Отже, пише Рабаш, завдяки підйомам та падінням поступово виправляється зло. І людина має постійно пам'ятати і вірити в те, що сказали мудреці. Тому, хто приходить очиститися, допомагають. Однак повинна людина дати збудження знизу. Це чудові слова для завершення нашого ефіру. Ми не просто так запрошуємо вас на курс кабали, тому що це методика для духовного просування, доступна кожній людині, яка має до цього бажання. Отже, якщо ви відчуваєте всередині себе ось цей поклик, ось це бажання до розкриття вищої сили, до контакту із Творцем, і ви відчуваєте, що не можете це якось наповнити, або просто ви хочете розібратися у своїх бажаннях. Можливо, ви живете своє життя і відчуваєте, що робите начебто правильні дії, а результати виходять неправильні. Якщо ви думаєте, що хочете дійти гармонії, відчути добро і насолоду, але у вас це не виходить, то наука кабала дає вам можливість розвинути свої бажання і спрямувати свої бажання і думки в такому напрямку, щоб розібратися, що відбувається, і все ж таки прийти до цього стану, де ви зможете відчувати добро і насолоду. Тому, хто приходить очиститися, допомагають. От якраз наш курс – це чудовий вступ, вхід на цей шлях, де можна очистити свою душу. І тут вам допоможуть. У нас є найкращі викладачі. Будь ласка, пишіть нам, записуйтесь на курс. Бо тут написано в кінці уривку, що повинна людина дати збудження знизу. Знизу – це значить я від себе.